Доброго ранку, друзі. Ви знаєте, можна дуже часто сьогодні зустрітися з осудом віруючих людей, які говорять, що ви там не так проповідуєте і так далі. Що ви там проповідуєте? В той же час навіть деякі невіруючі люди говорять, що ви молодці, ви добру справу робите, те, що ви несете, це слово про Ісуса Христа проповідуєте. І тут є, знаєте, така проблема, чому так віруючі роблять. Тому що пророк Осій говорив, що погине народ мій за нестачу знання волі Божої, і що, ну, це Бог говорив через пророка, що відкинеться, залишить тих, хто не хоче виконувати Слово Боже, забере від них священну дію. І з багатьма країнами таке відбулося. Наприклад, Візантія, Візантійська імперія стала з християнською мусульманською. Ось. І насправді церква, вона не має бути музеєм, вона має бути живим місцем, де проповідують.